Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас ще одна коротка практика на все тіло. І ми з вами сідаємо в зручне положення на п'яте, робимо вдих, підтягуємо плечики, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо це все вниз. Маківку тягнемо вгору, спинка рівна, плечики тягнуться вниз, груди розкриваємо, глибоко повільно дихаємо, наповнюємо тіло спокоєм. Всі турботи, проблеми, переймання, думки залишаємо поза килимком і налаштовуємось на цю практику. Вдих, ручки через сторону підіймаємо вгору, підборіддя тягнемо вгору. Видих, долоні до грудей, підборіддя до грудей. І ще вдих, витягнулись вгору. Видих до грудей. Вдих, виростаємо вгору, витягнулись. Видих, стягнули долоні, підборіддя до грудей і відпустили. Збираємо долоні в замок, робимо декілька обертів в одну в іншу сторону, розігріваємо зап'ястки. Витягуємо сильні руки вперед і натягуємо на себе долоні і від себе. Продовжуємо витягувати зап'ястки. Активуємо м'язи, спинка рівна, дихаємо. Той самий рух, тільки працюємо тепер кулачками на себе, від себе. І той самий рух, тільки наче ми в долонях тримаємо м'ячик. Підіймаємо вгору, витягуємо вниз, відчуваємо приємне витяжіння. Розводимо ручки в сторони і пропрацьовуємо ліктьовий суглоб. Прокрутили ручки в ліктях в одну сторону і в іншу. І також розігріємо плечовий суглоб, робимо великі оберти руками назад, вдих вгору, видих вниз. І змінюємо напрямок вперед. Чудово! І переходимо з вами в позицію на четвереньки. Долоні під плечі, коліна під стегна, спинка рівна, живіт підібрали. І малюємо з вами хребтом великі кола. Паралельно з диханням, вдих, провалюємось вниз, видих, виштовхуємо себе вгору. Зберігаємо увагу в тілі, відчуваємо, де нам зараз потрібно більше, де менше. Змінюємо напрямок і продовжуємо розминати і витягувати спинку.
Вдих, повернулись в нейтральне положення. Права долоня за праве вухо, робимо вдих і розкриваємось праворуч. Потягнули лікоть вгору. З видихом стягуємо лікоть до лівої долоні і продовжуємо робити цей рух в темпі власного дихання. Вдих, розкрились, видих, стягнули лікоть до долоні. Вдих, рівно права рука вгору, розкрились. І з видихом занурились під ліву. Вкладаємо себе на праве плече і виходимо в скрутку. Ліва рука або біля себе, або витягуємо її над головою. Не забуваємо дихати. Вдих, повертаємось назад, обережно розкрутились і змінюємо напрямок. Ліва долоня до лівого вуха, вдих, розкрились ліворуч. Видих, стягнули лікоть до долоні. І в темпі власного дихання продовжуємо розігріватись, розтягуватись, активуємо м'язи спини, активуємо прес. Вдих, підіймаємо ліву ручку вгору, видих, занурились під праву і йдемо в скрутку. Вага залишається на плечах і колінах, в шию і в голову не йде напруга. Дихаємо і розслабляємось. Вдих, праву долоню повертаємо до себе, обережно розкрутились і повернулись на четвереньки. Праву п'яту підтягнули до правої сідниці і робимо декілька обертів довкола тазу стегнового, розігріваємо його, рухається лише нога і в іншу сторону. Спинка рівна, живіт підібраний, поперек не провалюємось. Повертаємо праву ніжку на килимок і змінюємо сторони. Ліва стопа до себе і розкриваємо тазостегновий. Змінюємо напрямок, прокручуємо вперед ніжку і повертаємо її на килимок. Права нога назад, витягуємось в праву п'яту, намагаємось тягнути її до підлоги. Вдих, повернулись на четвереньки і з видихом змінюємо сторони. Витягуємо ліву ніжку і тягнемо п'яту в килимок.
Вдих, повертаємось на четвереньки, виштовхуємо праву ногу в сторону, стопа дивиться вперед, притиснута до підлоги, і трохи покачались вперед-назад, потягнулись, вдих вперед, видих назад, і з видихом сідаємо з вами в ліву п'яту, живіт, груди до передньої частини стегна, ручки витягуємо вперед і розслабляємось. Вдих, повертаємось назад і підіймаємось вгору. Ліва рука пішла вперед і з видихом тягнемось до правої ноги, витягуємо лівий бік. Вдих, повернулись назад на четвереньки і змінюємо напрямок. Ліва нога в сторону, стопа дивиться вперед, притиснута до підлоги. І ми трохи покачались вперед-назад, паралельно з диханням. Вдих і з видихом повністю сідаємо в праву п'яту. Ручки тягнуться вперед, спинку витягуємо. Вдих, обережно повертаємось в центр, підіймаємось вгору, підіймаємо праву долоню вгору і з видихом тягнемось до лівої ноги. Витягнули правий бік і повернулись в центр, повернулись на четвереньки. Вийшли в позицію планка з колін. Робимо вдих і з видихом опускаємось в чатурангу. Вдих, підіймаємось вгору, видих, дитина. І знов вдих, виходимо в планку, видих, чатуранга, вдих вгору, видих, дитина. І продовжуємо в темпі дихання. Видих, дитина. Вдих, планка, видих, чатуранга, вдих вгору, видих, дитина. І ще один раз. Видих, чатуранга, вдих вгору, видих, дитина, і трохи затримались в цьому положенні. Розслабились, відпочили. Вдих, повертаємось на четвереньки, долонями крокуємо вперед, робимо вдих і з видихом лягаємо в цуценя. Груди тягнемо вниз в килимок, коліна під стегнами, голова або в повітрі, або на підборіддя, або на чоло, де зараз комфортно. І додамо трохи динаміки. Вдих, підіймаємось вгору, витягнули, вирівняли спинку. Видих, ще потягнулись в цуценя. І ще вдих, вирівнялись. Видих, цуценя. Вдих вгору, видих вниз. І ще вгору, вниз.
вгору і вниз. Вдих, підіймаємось повністю вгору на четвереньки. З видихом через чатурангу опускаємо себе в килимочок. Трохи виштовхнули нижні ребра вперед, наче зачепились ними за килимок, витягнули спинку. Руки витягуємо вперед, над головою. Вдих, підіймаємо верхню частину тіла вгору, тягнемось за руками вперед і вгору, тягнули лопатки разом долоні до себе, повернули ручки вперед і опустились в килимок. І продовжуємо в темпі власного дихання. Вдих, підіймаємось вгору, стягнули лікті лопатки, вгору, видих вниз. І ще вдих вгору, стягнули, повернули вперед, опустились. Не напружуємо поперек, сіднички активні, ніжки активні. Опустились в килимок і трохи розслабились. І далі ми одночасно підіймаємо верхню частину тіла і ніжки. Робимо вдих, підіймаємо все вгору, видих в килимок. І ще вдих, видих, опустились, вдих, видих. Розтягуємо себе між долонями і стопами. Вдих, видих, опустились. Розводимо руки в сторони, праву стопу підтягуємо до себе, робимо вдих. І з видихом тягнемо її ліворуч і йдемо в скрутку. За бажанням праву ручку підіймаємо вгору. Дихаємо, розслабляємось, витягуємо м'язи спини. Видих, повертаємось в центр, підтягуємо ліву стопу до себе і з вдохом змінюємо напрямок. Ліву стопу потягнули праворуч, ліву ручку підіймаємо вгору і обережно м'яко витягуємо себе в скрутці. Шия розслаблена, голова залишається на килимку. Видих, повернулись в центр, долоні під плечі, робимо вдих, підіймаємо себе вгору. І з видихом ідемо в собаку мордою вниз, витягуємо спинку і по черзі крокуємо вліву, вправу ніжку. Поступово витягуємо задню поверхню ніг.
Вдих, перекатуємось в планочку і виштовхуємо праву ніжку вперед. Ліве коліно опускаємо вдих, ручки підіймаємо вгору, напіввипад, сильні активні ноги, не розвалюємо таз. Видих, розводимо ручки в сторони і повертаємось праворуч в скрутку. Продовжуємо глибоко дихати, спостерігаємо за процесами в тілі. Вдих, повертаємось в напіввипад, ручки вгору. Видих, долоні в килимок, переводимо праву стопу на зовнішній звід і обережно тягнемо праве коліно праворуч. Права стопа натягнута на себе, спинка рівна і, можливо, трохи нижче опускаємо таз. Обережно, без болю розкриваємо стегна. Вдих, повертаємо ніжку назад. Підгорнули ліву стопу, витягнули ліве коліно. Вдих, забрали праву ніжку назад, планка. І з видихом собака, і одразу крокуємо вліву, в праву ніжку. Компенсуємо розкриття в правому стегні, повертаємо чутливість. Вдих через скруглення планка. Виштовхуємо ліву ніжку вперед, напіввипад ручки вгору, вдих. Сильні активні ноги. Таз зачинений, обидві підвздошні дивляться вперед. І з видихом ідемо в скрутку ліворуч, розводимо ручки в сторони, маківка витягується вгору, плечики тягнуться вниз. Дихаємо. Вдих, повертаємось в напіввипад ручки вгору. Видих, долоні опускаємо в килимок. І розкриваємо ліве коліно ліворуч, переводячи ліву стопу на зовнішній звід і натягуємо ліву стопу на себе. Розслабляємо м'язи стегон. Вдих, повертаємо коліно стопу назад. Виходимо в планку. Видих, собака мордою вниз. І трохи потягнулись в цьому положенні. Вдих, через скруглення спини виходимо в планку. Опускаємо коліна в килимок, розводимо їх в сторони і з видихом лягаємо в дитину. І повністю, повністю розслабляємось в цьому положенні. Чоло опускаємо в килимок, тіло стикає вниз під власною вагою. Робимо глибокий вдих і акцентний видих через ха. Відпускаємо всю напругу з тіла і продовжуємо дихати в своєму природньому темпі, поступово розслабляючи все тіло.
І якщо вже достатньо розслабились, робимо вдих, підіймаємо себе вгору, сідаємо на п'яти, ручки через сторону вгору, вдих, видих, долоньки до грудей, намасте. Дякую вам за практику, бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.